До десятого грудня в Україні діє програма «шістнадцять днів проти насильства». Вона спрямована на актуалізацію теми протидії насильству, зокрема і у цифровому середовищі. Про це повідомила прес-служба Міністерства юстиції України на урядовому порталі. Що таке кібернасильство? Як його розпізнати, протистояти? Розбираємося разом із Віктором Баєвим, начальником відділу із протидії злочинам у сфері обігу протиправного контенту Департаменту кіберполіції. Пане Вікторе, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії і приєдналися.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, шановні громадяни.
На початку цієї розмови, пане Вікторе, що таке кібернасильство? Чи можна вважати, що цей вид насильства більш безневинний, так би мовити, ніж інші е, класичні види насильства, до яких, е, про які ми звикли говорити?
Ну, з приводу кібернасильства, це насамперед форма агресії, це форма знущань або залякувань, які здійснюються через цифрові технології. Е, воно може відбуватися через соціальні мережі, месенджери, ігрові платформи або інші онлайн-канали. І мета його, цього кібернасильства – завдати максимального психологічного чи емоційного болю жертві, знищити її репутацію, викликати в неї почуття страху чи невпевненості. Це насамперед в еру розвитку цифрових технологій, ера в само це кібернасильство, воно дуже небезпечне для нашої молоді, для дітей та для всіх оточуючих.
Пане Вікторе, чи означає це, що якщо, скажімо, прибрати джерело цього кібернасильства, а джерелом цього є електронні прилади, тому що це телекомунікації електронні, так як ви про це сказали, чи означає це, що е, і подразник зникне, чи означає це, що воно припиниться?
Так, звісно, основний, основна, Основний початок цього кібернасильства – це інформаційні технології, їхні, їхнє незаконне використання цих технологій, месенджерів, гаджетів, інтернету. Бо ці, ці всі блага створювалися для спілкування, для обміну інформацією, для робочих проєктів. Але шахраї та люди, люди, які використовують інтернет та соціальну інженерію не за призначенням, вони цим користуються. І це дійсно, як ви кажете, якщо ми це заберемо і не буде так званого кібернасильства.
Пане, пане Вікторе, ви згадали про, про молоде покоління, про дітей, які також є об'єктом е, е, тих, хто, це, це, хто є джерелом цього цифрового насильства. Як протидіяти або як розпізнати, що, що дитина, імовірно, має із цим проблему, але не завжди про це каже, оскільки те, що на екрані телефону, не завжди може побачити доросла, доросла людина, яка іноді не цікавиться тим, що дитина робить в інтернеті.
Так, дійсно, щодо протидії кібернасильству, можна це можна зробити завдяки комплексному підходу, який включає і технічні, і соціальні, і психологічні аспекти. Ось основні кроки, які я можу порадити батькам, щоб ефективно захиститися та зменшити ризики. Це насамперед особиста безпека інтернет, в інтернеті, це захист особистих даних, використання сильних паролів, це перевірка інформації, це засамперед спілкування з дитиною. Це треба жити її життям соціальним, треба з нею спілкуватися, пояснювати, розказувати щодо ризиків, які можуть бути наслідки, з якою метою це може трапитися. Ось.
Пане Так, пане Вікторе, а скажіть, будь ласка, в більшості випадків е, кібернасильство – це насильство з боку людей, які е, знайомі е, жертві із реального життя, ці, чи, е, чи ні?
Насамперед, так. Так. Ні, це можуть бути як і знайомі, так і незнайомі, бо деякі, наприклад, протиправні дії здійснюються зі сторони незнайомих людей з метою отримати особисту інформацію, з метою отримати грошову винагороду за так званий шантаж, за використання персональних даних, за залякування. Наприклад, дітей шантажують та вимагають в них фото, відео так званого інтимного характеру. Це роблять незнайомці. Вони підшукують цих вразливі верстви, верстви населення, спілкуються в них, скидують гроші, а потім вимагають від них зворотнього зв'язку у виді певних, певного контенту протиправного. І потім дитина, коли це вже розуміє, коли це вже дитина розуміє, в неї починається стадія так званого усвідомлення, і вже це в неї психологічний тяжкий емоційний стан, вона десь боїться батькам щось сказати, а батьки на це можуть не звернути увагу, і це стає вже проблемою.
Пане Вікторе,
Так.
Пане Вікторе, чи це, чи стає це проблемою у реальному житті? Ми на початку розмови сказали, що якщо забрати е, подразнювач, мобільний телефон, скажімо, або комп'ютер, зникає і фактор, який спричиняє, е, який призводить до, до випадків ось цього кібернасильства. Чи е, на якому етапі, на якому етапі це припиняє бути лише кіберрізновидом насильства і стає реальністю?
На етапі того, коли сама жертва вже зрозуміла, що по відношенню до неї вчинено протиправну дію, але вона не може звернутися за допомогою, вона не знає, як це зробити, вона може десь соромиться, цього факту. І А батьки бувають, проводять радикальні дії, забирають телефони, забирають гаджети, не розбираються в питанні. І потім вже це насильство психологічно сформоване у дитини, воно, як, як то кажуть, вона з ним живе. Так, і це вже реальне насильство без гаджетів.
І вочевидь, що, що е, насильники, кібернасильники проявляють дедалі більшу винахідливість, винахідливість з розвитком, скажімо, нових платформ для спілкування і, і, і іншого, якщо можна коротко.
Так.
Дякуємо, пане Вікторе.
Так, звісно.
Віктор Байов, начальник відділу протидії злочинам у сфері обігу протиправного контенту Департаменту кіберполіції, відповідав на запитання Суспільної студії.